Всім привіт! Ми вже доволі велику кількість часу працюємо з текстовими рядками в мові Kotlin, і от взагалі будь-які дані, які вводить користувач і які ми можемо прочитати за допомогою функції readln, це текстові рядки. І також дані, які приходять в аргументах програми, це теж текстові рядки. Виходить, з текстовими рядками ми зустрічаємось дуже і дуже часто. Тому нам варто насправді приділити більше уваги цим самим текстовим рядкам в мові Kotlin. Отже, сьогодні у нас буде відео на розслабоні, скажімо так. Ми не будемо вивчати прям якісь додаткові фішки, там структури, механізми мови Kotlin, ні. Натомість ми просто познайомимося з деякими додатковими функціями, за допомогою яких можна працювати з текстом. Тому поїхали. До цього моменту ми постійно використовували функцію println, щоб друкувати текст на екрані. Але окрім println є ще одна функція, яка називається просто print. Виглядає вона ось так, і її задача така ж сама – друкувати текст на екрані. Ви можете спитати, а в чому ж тоді відмінність від println? Ну, давайте запустимо цю програму. В терміналі бачимо текст Enter your name. Окей, давайте напишемо якесь ім'я. І при цьому зверніть увагу, що текст, який я набрав, він фізично знаходиться на тому ж самому рядку, що і надрукований текст до цього. Ось це і є особливість функції print. Вона друкує текст в терміналі, як і функція println, але ця функція print не переводить курсор на наступний рядок. Доволі часто це може бути зручніше для користувача, от вводити дані на тому ж самому текстовому рядку. Далі, в мові Kotlin в текстових рядках можна використовувати спецсимволи, невидимі для користувача. Для того, щоб їх додати в коді, необхідно ввести з клавіатури обернений слеш і далі код спецсимволу. Наприклад, найпростіший спецсимвол обернений слеш n. Це символ переводу тексту на наступний рядок. Фактично, за допомогою цього символу ми зараз перетворили функцію print в функцію println. Давайте запустимо програму. І якщо ввести що-небудь, то текст тепер друкується в новому рядку. Тепер ви знаєте, що нові текстові рядки в терміналі не з'являються просто так. Будь-який новий текстовий рядок створюється за допомогою символу, який в коді описується оберненим слешом плюс n. Тепер переходимо до вбудованих extension функцій. Деякі функції для роботи з текстом ми вже їх знаємо. Це як мінімум функція split та функція joinToString.
Перша з них розбиває текстовий рядок за допомогою розділового символу, який ви вказуєте в аргументах. Тому виходить, якщо ось цей текст розбити за допомогою split, вказавши пробіл в аргументах, то на виході ми отримаємо список з один, два, три, чотири, п'ять з п'яти слів. Потім цей список можна, наприклад, надрукувати там послідовно кожен елемент в стовпчик на екрані. В терміналі це буде виглядати приблизно ось таким чином. Але це ще не все. Функція split може розбивати текст, використовуючи одразу декілька розділових символів, а їх можна перелічити в коді просто через кому. Тоді, якщо цей новий символ додати в сам текстовий рядок замість деяких пробілів, то в цьому випадку програма все одно буде правильно працювати. А функція split розбиває текстовий рядок і коли бачить пробіл, і коли бачить символ дефісу. Супер, це працює. Далі нижче ви можете побачити обернену операцію. А будь-який список можна об'єднати назад в текстовий рядок, поставивши будь-які розділові знаки між елементами. А в коді це виглядає ось так. Ми беремо список, викликаємо на ньому join to string і передаємо символи, які треба поставити між елементами списку. А додатково, до речі, можу сказати, що функція join to string насправді більш продвинута, тому що після неї, за бажанням, можна ще прописати додатковий блок коду. Цей блок коду ще можна назвати блоком перетворення от кожного елементу списку в текстовий рядок. Тут доступна неявна змінна it, і це буде елемент самого списку, тому ми можемо його видозмінити перед об'єднанням в текстовий рядок. Наприклад, давайте я додам будь-який префікс, от якось ось так. Далі запускаємо програму і бачимо, що цей префікс дійсно був доданий до всіх елементів списку. Так що навіть для вже відомих нам функцій ми дізнаємось сьогодні щось нове. Їдемо далі. Поговоримо про пошук даних в текстовому рядку. Це можна зробити декількома способами. Перший з них – функція contains. Вона повертає значення true, якщо текст в аргументах, от якщо він дійсно знаходиться в ось цьому текстовому рядку. А в даному випадку так і є, тому код всередині if буде виконуватись. І тут, до речі, для вас приклад ще одного спецсимволу є, це як можна надрукувати лапки всередині текстового рядка. Достатньо перед ними написати той самий обернений слеш. По-науковому програмісти це називають ще екрануванням символів. Якщо треба надрукувати символ, який просто так не друкується в коді програми, то перед ним ставлять обернений слеш або символ екранування.
Далі, окрім функції contains, є ще такі дві функції, як startsWith та endsWith. Вони перевіряють, чи починається текстовий рядок з потрібних вам символів, і чи закінчується текстовий рядок потрібними символами. В цьому прикладі оригінальний текстовий рядок дійсно починається з символів lore, ось тут вони знаходяться, і те ж саме в кінці символи Sid Ahmed, вони знаходяться ось тут. Так що код всередині всіх конструкцій if він буде виконуватись. Можемо навіть теж запустити програму, щоб прям все перевірити. Так, все працює. Всі три рази для функцій contains, startsWith та endsWith текст тут був надрукований на екрані. Окей, що далі? От як ви думаєте, чи спрацюють функції startsWith та endsWith, якщо я на початку текстового рядка додам декілька пробілів і в кінці зроблю те саме? Відповідь: функції не спрацюють. Давайте ще раз запустимо програму. Так і є. В терміналі був надрукований текст лише для функції contains, який виконує пошук по всьому текстовому рядку. А от для функцій startsWith та endsWith тут ці функції не спрацювали. І логічно, чому так сталося. Бо оригінальний текстовий рядок, в якому виконується пошук, він починається з пробілів і закінчується пробілами. Тим не менш, є один спосіб, як можна прибрати пробіли на початку та в кінці текстового рядка. Це робиться за допомогою функції trim. От і все готово. Зараз, якщо запустити програму на виконання, то всі перевірки в конструкціях if повинні пройти. Так і є. Програма працює. Ви можете, звичайно, спитати, а що це за прикол з пробілами такий, от коли в реальних ситуаціях може виникнути потреба там видаляти пробіли на початку та в кінці. І насправді це буває доволі часто. <laughs> Не просто ж так функція trim існує в мові Kotlin. Коли користувач вводить дані руками там на клавіатурі, то він може випадково натиснути лишній раз на пробіл, і, як не дивно, це не так вже й рідко трапляється. Відповідно, програмістам необхідно от ці пусті символи видаляти самостійно. Такі от справи. Переходимо до наступної функції indexOf. Ця функція схожа на функцію contains, тому що вона теж виконує пошук. Тільки на відміну від contains, функція indexOf повертає тип не boolean, а integer, тобто число. І це число є індексом, тобто є позицією початку того тексту, який ви шукаєте, а нумерація, само собою, з нуля. Відповідно, якщо спробувати пошукати текст, який знаходиться на початку текстового рядка, то результатом буде індекс, який дорівнює нулю. От давайте запустимо програму.
І так, індекс дійсно рівний нулю. А якщо ж в коді програми спробувати пошукати інший текст, наприклад, друге слово ipsum, то в цьому випадку ми повинні отримати індекс нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Окей, перевіряємо. В терміналі програма відобразила індекс дорівнює шість. Добре, це працює. Ну і думаю, ви вже здогадуєтесь, що якщо ввести для пошуку будь-яку абракадабру, тобто якщо текст не буде знайдено, то в змінній індекс тоді буде знаходитись число мінус один. Тому саме от перевіркою на мінус один можна зрозуміти, чи був знайдений текст чи ні. При цьому отриманий індекс от для знайденого тексту його можна використовувати для інших цілей. Наприклад, давайте повернемо нормальний текст для пошуку. От, і зараз ми можемо познайомитися з такою функцією, як substring. Задача цієї функції створювати новий текстовий рядок, який буде складатися з частини символів старого текстового рядку. В аргументах тут якраз можна вказати початково start index і опціонально, за бажанням, кінцевий end index. Якщо end index не вказувати, то це буде кінець текстового рядка. Конкретно в цьому прикладі у якості стартового індексу я використав число, яке було повернуто функцією indexOf, а це, нагадаю, буде число шість для пошукового запиту ipsum. Ну а кінцевий end index – це початковий індекс і плюс одинадцять. Відповідно, результатом повинен стати текстовий рядок, який починається з ось цієї позиції, якраз тут індекс дорівнює шість, і плюс одинадцять символів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Можемо це перевірити, надрукувавши результат на екрані за допомогою функції println. Далі запускаємо програму на виконання. Ну і що? В терміналі бачимо, що так, частина тексту була правильно надрукована. Окей. Наступне, на самостійну роботу пропоную вам познайомитись з іншими схожими функціями, такими як substring after, substring after last, substring before і substring before last. Теоретично ви можете по назві функцій навіть зрозуміти, що саме вони роблять. І тут же можу дати підказку, що коли ви в цьому випадаючому списку вибираєте якусь функцію, то у вас є можливість натиснути комбінацію клавіш контрол Q, ну або якщо у вас операційна система macOS, то можна просто натиснути на еф один, і в цьому випадку з'явиться вікно з докладним описом того, що робить вибрана функція.
Далі давайте швиденько покажу ще дві функції для зміни регістру букв. Перша функція називається lowercase. Ця функція повертає новий текстовий рядок, в якому всі букви будуть маленькими. Ну і друга функція uppercase, тут все навпаки. Всі букви будуть написані капслоком, а вони стануть великими літерами. Програма для демонстрації роботи цих функцій невелика, а можемо її теж в цілому запустити. Тоді в терміналі оригінальний текстовий рядок виглядає ось так. Далі йде текстовий рядок з маленькими літерами, і потім кричащий текстовий рядок з великими літерами. А можливо, до речі, вам доведеться в своїх програмах використовувати ці функції uppercase та lowercase, використовувати їх для того, щоб виконувати пошук слів незалежно від регістру. Тому так, на всякий випадок я вам про ці функції розказав. Далі, доволі часто вам може знадобитись використовувати ще такі функції, як isEmpty та isBlank. Це просто перевірка на те, чи є текстовий рядок пустим чи ні. Відмінність тільки в тому, що перевірка isEmpty спрацьовує тільки тоді, коли в текстовому рядку реально нічого нема, тобто коли в ньому знаходиться рівно нуль символів. А от функція isBlank більш розумна. Вона не враховує пусті символи, такі як пробіли. Тому виходить, що ось ця перевірка спрацює і програма зайде всередину if. А ось ця перевірка з isEmpty не спрацює, тому що isEmpty не вважає цей рядок пустим. Ну і тут же, в принципі, у нас є також можливість просто дізнатись кількість символів в текстовому рядку. Для цього треба через крапку написати слово length. В результаті, якщо запустити цю програму, то ми побачимо наступний результат. Ось такий текстовий рядок вважається empty, пустим, тому що в ньому нуль символів. Потім ось цей текстовий рядок не є пустим, бо в ньому є символи, але це символи пробілів, тому такий текстовий рядок буде пустим з точки зору іншої функції isBlank. Ну і просто число, кількість символів, як бачимо, ми теж можемо дізнатися за допомогою length. Такі от справи. Наостанок покажу ще одну функцію, яка називається replace. З назви, думаю, зрозуміло, що ця функція робить. Вона виконує заміну. Перший аргумент – це текст, який треба знайти, і другий аргумент – це текст, яким необхідно замінити знайдений текст. При цьому, знову ж таки, нагадую, що текстові рядки самі по собі вони немутабельні, тому оригінальний текст не змінюється. Натомість функція replace нам віддає новий текстовий рядок, в якому вже буде видозмінений текст. Виходить, ця програма в терміналі при запуску вона спочатку надрукує оригінальний текстовий рядок, ось він, і потім результат після заміни слова. Отже, це теж працює.
На додачу в мові Kotlin взагалі є дуже багато різних функцій для заміни тексту. Ви можете всі їх передивитись у випадаючому списку, якщо поставити курсор після Replace і натиснути Control плюс пробіл. Як бачимо, тут є всякі Replace first, Replace after, Replace after last, там Replace before і так далі і тому подібне. Отже, в цьому відео ми познайомилися з деякими базовими функціями для роботи з текстом в мові Kotlin. Само собою, що ми вивчили далеко не всі функції, і їх насправді набагато більше. Тому вашим домашнім завданням на цей раз буде просто самостійно познайомитись з іншими функціями, які ви тільки зможете знайти. Фактично, ви можете просто в коді програми ввести будь-який текстовий рядок, далі символ крапки, і у випадаючому списку тут буде повний перелік всіх функцій, з якими ви можете познайомитись. В основному звертайте увагу на ті функції, які виділені жирним шрифтом. Також для більшої інформації ви можете на потрібній вам функції взяти і натиснути комбінацію Control плюс Q або F один на macOS. Тоді з'явиться плюс-мінус докладна інформація, що робить та чи інша функція. І також, до речі, ви можете використовувати там штучний інтелект, ChatGPT, щоб він показував вам приклади використання функцій і так далі. Загалом пропоную просто погратися з різними функціями і подивитись на результат їх роботи. При цьому не потрібно запам'ятовувати всі функції на пам'ять, у разі чого ви і так їх зможете знайти через підказки в редакторі. Також не потрібно намагатись зрозуміти прям всі-всі функції з випадаючого списку, тому що деякі з них використовують такі механізми мови Kotlin, які ми ще не вивчали. Хоча, якщо у вас буде велике бажання, то можете спробувати наперед попрацювати зі всіма функціями. А так, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!